Привіт, друзі, з вами Адріан, і сьогодні будемо грати ігру дев'яносто дев'ять ночей, це різдвяна частина. Ми будемо продовжувати грати різдвяні частини, бо зараз Новий рік. А ми будемо починати. Окей, ми починаємо з костра, по- подпалить опять е, костер треба. Як обично, дерева поміняли назад. Вони стали. А, ні, не поміняли. Я думав, що вже поміняли. Я думав, їх вернули назад. Ну ладно, добуваємо перше дерево і зараз зробимо костер першого левела. І так, в нас тепер є журнал. М. Ми точно беремо журнал. Ви, ви ж не подумайте, е, це ж не кусок дерева, ні, це журнал. Окей, засовуємо його. Де вогонь, блін, не, доро... не доробилось. Ой-ой-ой, що тут у нас? Уголь, давайте його засунемо сразу в цей, в костер. Блін. Викину. Все. Та чо ти буде? М. Карта тепер стала більше. Ідеально. І тепер ми зараз спочатку соберемо ці квіточки. Раз, е, просто їх тут дуже багато, може, вони для чогось ще треба будуть, крім як для тої бабушки і феєчки Вінкс, ви поняли. Окей. Тут якийсь домик. Може його. Може, в ньому щось буде є. А, подарунки. Надо їх собрати. І, і гляньте, тут, тут якісь мені показується, тут з нуля до дванадцяти ялинок. Може, це отих, пам'ятаєте, чоловічки у попередній серії я грав, і там були чоловічки, яких треба було якраз собрати. І е, в- один удивлявся, те, що він там стоїть. Ну окей, що це? А, револьверні патрони. Угу. Берем. О, мені тепер показують, що е, shift. Біжать. Відкриваємо і. Мені випали опять э, боеприпасы. Э, ничего нового, костер почти потушен. Да, конечно, що він потушен. А що, йому не тушиться? Металолом помістив е, в шліфувальний станок. Понятно. Е, все понятно з вами, як обично. А, я ж типа не с- е, сюда. Е, добуваємо быстренько дерево. І гляньте, тут багато цих. Е, дуже багато башень. Ну, типа смотровых площадок, ви поняли. Е, собираємо журнали. Йдемо по саджанець і будемо садити прямо тут. І. Ой, ё-моё, тут мало. Журнали сюди. І ми йдемо. Е, по морковку сажать. І пошли мы на башне, на смотровой площадке, вы поняли. Но сначала, мне кажется, треба відкрити, що тут у нас. Металл. Плюс е, боєпатрони. Ё-моё. Е, мій главний заклятий враг. Вовк. А ну-ка йди сюди. Я тебе добуду.
Ти мені не несеш ХП. Окей, пошлите на башню сначала. Я ж не думаю, що тут поміняли і зараз буде те, що зараз буде на нас нападати. <gasps> Тут сундучок. Кстати, я ніколи не бачу тут сундуків. Я думав, що тут тільки можуть бути ці. Да ну! Мені дали револьвер. От стрілюється якийсь револьвер маленький, і зачем я держу його двома руками? Ну, ну ладно. Окей, це моя смотрова площадка. Я буду в ній жити. Нет, конечно же, я не буду в ній жити, бо вона не моя. Йдемо до свого костра. Розпалюємо все, що можна. Клас, е, тут нічого не було, не можна було вообще по... спалити. Ну ладно. Так уж и быть. Беремо метал цей, засовуємо сюди. Все, в мене тепер три метали. І що з цим металом я можу делать? Правильно, нічогосінько. М. Е, добуваємо дерево. Я думаю, що це просто ідеальна буде ідея. Але на скільки перший день я вже думав, що пройшло, не знаю, скільки. Опять забираємо журнали. І засовуємо журнали прямо сюди. Щоб не, нічого не сталося. Собираємо морковку. Думаю, треба ще добути одне дерево, плюс це буде ідеально. Ой, я щось не тут. А, я на Ctrl це Shift Lock? Так Shift Lock це слово Shift. Ладно. Журнали собираємо, плюс саженець. Е, і тепер ці по карті появилось три ельфа. Ух ти. І що з цими ельфами нам делать? А, точно. Вспомнив. <laughs> Добуваємо. А це. Це не новорічне дерево. Отличаєшся. Не оригінально. М, Оригінальне дерево, т- креативне, то есть журнали собираємо. Всё. О, сюда раз, два. Короче, всі. На переробку. Все, раз продано. Надо ще мені один метал. Блін, саджанець не посадив. Я улучшив верстак. Ух ти, там домик. А ні, це. Да, це домик. А я думав, що це, знаєте, опять той загон. <laughs> Якийсь. Кстати, в цьому домику. Ой, я щось заліз. В цьому домику не так уж і погано. А, ідемо сюди. О, мішок новий. Мені взяти. У мене тепер улучшений мішок. Вентилятор! Дайте ще перфоратор, буде лучше ще. Болт. Болт. Та дайте мені це ліжко, дайте я його добуду. Блін, не можна. А було прикольно. А що тут? Поняв, я сюди не маю йти ще поки. Собираємо всі стульчики, які всі на, на цій карті. Блін. Зачем я кидаю стульчик? Є револьверні патрони. Скільки в мене їх уже? двадцять чотири. Е, запа, типа двадцять чотири А, я забув, що. Ну, да ладно. Да, о, давайте протестируем. Стоп. Ай! Нет, отстань! Перезарядка. Ух ти! З нього випав рождественські огні. Зачем вони? Ладно. Може, можна буде десь все. Ё-моё. Я сожрав їх. Не те, що мені надо було. Ну тут жратви реально багато, мені кажеться. Взять. Все. І плюс револьверні патрони. Тут фонарики лежать просто. А нет! Бежать! Блин! Мясо улетело, да пофиг. Э, жрать. О, чим медленно, воно тут медленно, а біля костра реген быстріше. Це, кстати, удобно. У мене є рождественські огні. Зачем вони? Що вони делают? Може, ними зав'язувати можна їх? Е, ну, ці ті або усі, короче, ви поняли кого. У мене мільярд жратви. Плюс стульчики. Засовуємо. Пропустить. Неинтересно, стульчики на металлолом. І в мене мільярд вещей тут. двадцять. Прям плюс ідеально. Ідеально. У мене тепер два буде ліжка. Мені ж не хватає одного? Конечно, нет. О, в ньому що, сніг? Що це? Да, це сніг. Е, Я тепер буду. Е, е, наступний день буде п'ятий уже. <laughs> Ура! Я радий. Що зробити цими з огнями? Да ладно, мені б ще все рівно на них. Що в мене ще є? У мене нічого немає. Ладно, давайте поки пожаримо все, що можна. Просто покидаємо. Раз, раз. Викидать. Викинуть. Е... Блін, не хватить часу. Ладно. Все-таки. Ну, добудем. Давайте, пожалуйста. Мені треба журнали. Блін, це була ночь така напряженка.